Від початку літа українські банки схвалили майже 8 мільярдів гривень пільгових кредитів для посилення енергонезалежності. Про це свідчать результати опитування фінансових установ, що провів Національний банк України. Зазначається, що в основному кошти видавали на придбання та монтаж газопоршневих когенераційних установок, купівлю дизельних та бензинових генераторів, а також будівництво сонячних електростанцій. Нині проекти фінансуються у 21 області країни. Ознайомитись з інформацією про діючі програми кредитування можна на сайті Міністерства енергетики України. А як заощадити на комірному? Опалювальний сезон традиційно б'є по гаманцю українців, тож детальніше про комунальні лайфхаки розпитаю Христину Ненно, експертку в сфері житлово-комунального господарства. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Отже, заморозки вночі і до 10 градусів тепла в день. От такою буде температура повітря найближчі кілька днів на більшості території України. Це прогнози синоптиків. Утім, опалювальний сезон поки не стартував, тож пропоную розпочати з побутових лайфхаків із збереження тепла в квартирі, тому що вже відчувається, наскільки прохолодно. Підкажіть нам, як це зробити.
Дивіться, перше, що ви маєте зробити, от просто піднімаючись до себе додому, перевірити закритість вікон у під'їзді, да? Тому що багато хто любить провітрювати під'їзд, а це вже йдуть втрати, тому що у вас в квартирі ви намагаєтесь отопити, відкривши двері, просто все виходить. Перевірити закритість вікон в під'їзді. За можливості відрегулювати ті вікна, щоб не задувало зайве. Те ж саме ми робимо в квартирі. Перед кожним початком зимового періоду потрібно регулювати вікна. Чому? Тому що десь проходить холодне повітря, десь задуває, піддуває і так само. Це все потрібно комплексно робити завжди раз на рік. Перевірити двері вхідні. У нас під вхідними дверями є завжди щілі. Якщо ви бачите, що там щось піддуває з під'їзду, так само додатковий утеплювач, скотч спеціальний продається, утеплити там. Що ми робимо потім? Якщо у нас плитка або паркет, ламінат, неважливо, ось цю поверхню просто взяти якийсь килимок. Не потрібно купувати мега дорогий величезний ковер, як всі звикли. Просто елементарно хоча б якоїсь доріжки 1,5 на 1,5 метри, її достатньо для того, щоб вам було тепліше і приємніше на неї ставати, а не одразу на холодну підлогу. Далі всі абсолютно завжди до початку опалювального сезону у нас звикли користуватися електрообігрівачами. Але з ними теж потрібно бути обережними і вибирати їх практично і відповідно до того, для чого вони вам потрібні. Чому?
Поясню. Багато хто користується інфрачервоними обігрівачами. І мало хто розуміє, що він гріє лише ту поверхню, куди він світить. Якщо вам, до прикладу, потрібно 2 години посидіти в теплі, не рухатись, то він вам стане в нагоді. Окей, ви не будете витрачати зайву електричну енергію на обігрів іншого приміщення і іншої зони, де ви не знаходитесь. Як то помилка номер 2. Да? Багато хто купує дуйчики, тому що вони дешеві, тому що вони коштують там 500, 600, 700 гривень і намагаються ними прогріти приміщення. Чому це помилка? Тому що дуйчик, перше, він перетворює весь кисень, який у вас є в приміщенні, повністю все на чадний газ. Навіть виробники не рекомендують його використовувати більше, ніж 6 годин, тому що це є підвищеною пожежонебезпечною зоною. Такий прибор, пристрій, він просто накаляється, і та пластмаса, вона у вас загорить. І це небезпечно як для вашого життя, так і для життя ваших сусідів, тому що пожежу будуть тушити. Третє – це масляний обігрівач. Він дуже довго нагрівається, він дуже довго прогріває приміщення. Поки не нагріється всередині масло, зараз його показують, він не почне прогрівати повітря навколо себе. Якщо ви хочете прогріти крайню точку кімнати, то масляний обігрівач це зробить там за певну кількість N годин. Найкращий варіант для цього до початку опалювального сезону, плюс економічно обґрунтованим, скажімо так, це електричний конвектор. Він має термостат, тобто ви задали певну температуру. До прикладу, вам комфортно перебувати в температурі 20 градусів в кімнаті. Ви виставили, температура нагрілася, це максимально обігрівач, який прогріває максимально рівномірно повітря в приміщенні. Він вимкнувся. Потім, якщо температура падає, він автоматично включився. Хочу наголосити, що ще буває гріють приміщення кондиціонерами, але це так само історія з подвійними, не скажу палка в двох кінців, да? Але кондиціонер має більшу функцію охолоджуючу, а коли ми говоримо про нагрівання приміщення, то там енергозатрат у нас іде більше, але все рівно він справляється зі своєю функцією. В жодному випадку не прогрівайте, будь ласка, це стосується квартир, в яких є газопостачання, не прогрівайте приміщення газом, не топіть, ото всі комфортки повключали, на кухні натопили, повідкривали двері і пішли в кімнати. Можна вчадіти. Все рівно вуглекислий газ він візьме своє і вам за певну кількість годин, наприклад, через годину після того, як вам уже стає важко дихати, ви будете змушені відкрити вікно і запустити холодне повітря. І те, що ви газом топили, все перетвориться знов на холодне повітря.
Краще взяти електричний конвектор. Це моя особиста думка. Плюс не забувайте про техніку безпеки. Коли ви ввімкнули обігрівач, 10 хвилин, 15, побудьте поруч з ним. Перевірте справність його роботи. Якщо є видимі пошкодження на обігрівачі, якщо є ржа, вм'ятини, такий обігрівач не використовуйте, будь ласка, замініть його, позичте в друзів, придбайте новий, але пошкоджені обігрівачі не використовуйте. Якщо у вас є масляний обігрівач, перевірте, щоб датчик накалу масла був справний. Чому? Тому що масло, коли нагрівається, той датчик показує, що воно нагріте і він має спрацювати на вимикання, тобто на паузу обігрівач має піти. Якщо той датчик несправний, ви ризикуєте отримати вибух в квартирі.
Дякую за таку розлогу відповідь і дуже корисно. А ще хотілося б уточнити питання, от зараз подадуть опалення, постане питання спуску води з батарей. Хто цим має займатися? Наскільки я розумію, в квартирі це ми маємо самі зробити. Як це правильно?
Якщо у вас є спеціальні крани. Плюс я за те, щоб ви викликали майстра з обслуговуючої компанії. До прикладу, у мене в будинку така система опалення, що ми маємо спускати воду. Я завжди викликаю сантехніка з тих пір, як ми залили перед нами 3 поверхи. Чому? Тому що дали опалення, в той момент нас не було вдома, щось з краном було не так, і ми мали потоп кип'ятка. Це було близько 10 років тому, але з тих пір ми викликаємо завжди представника керуючої компанії. Управляюча компанія чи керуюча компанія, чи представник ОСББ має бути присутнім. Краще так, ніж ви самостійно щось зробите і потім будете робити ремонт усім абсолютно сусідам. Якщо, до прикладу, у вас немає можливості спустити батареї, ви у від'їзді, у відрядженні, зв'яжіться, будь ласка, з керуючою компанією, повідомте про це, домовтесь про альтернативний шлях, до прикладу, передати родичам ключі від квартири, щоб ваші родичі, ваші друзі разом з представниками компанії керуючої зайшли в квартиру, спустили стояки, і абсолютно всі мешканці, які живуть понизу вас, були з опаленням. Тому що є проблема на сьогоднішній день, що багато людей у від'їзді і, ну, з природою не, як ти скажеш, спорити не будеш, да, їм байдуже до сусідів, а сусіди мерзнуть тижнями. І потім виникають скарги і претензії до надавача комунальних послуг. Але ми маємо розуміти, що до вашого приміщення без вашої згоди ніхто Сторонній не може зайти, але й сусіди так само не мають мерзнути. Тому будьте відповідальними сусідами і домовляйтеся, якщо у вас немає змоги спустити ось ці крани, або ви не вмієте, або ви не знаєте, або навіть якщо ви вмієте, все рівно краще це робити з представниками керуючої компанії, тому що вони обслуговують ці труби.
Дякую за дуже корисну розмову сьогодні вранці. Це була Христина Ненно, експертка в сфері житлово-комунального господарства.